Привіт, друг, танкіст, з тобою завжди до біса. Та сьогодні ми будемо грати в таку круту гру під назвою Booga booga. Booga booga! Booga booga. Так, а що там? Бачите, от челік мене боїться, але ти мене не бійся, я ж добрий. Чого ж то я Бог? Так. Бачите, ну, в мене багато чого, то я Бог. Ось зараз. Бок, бок. Ти мене бійся, друже! <laughs> Е, так, ж, е, я не собі сказати, яке про що буде відео. Ми будемо скамити ігроків, що типа ми нубіки, а потім від... одягатися як Бог. Але щоб мені це зробити, мені завжди треба брати лодку. На жаль. Так, друзі, я зрозумів, що я нормально не міг говорити в мікрофон. Мені просто треба було, щоб ставити в мікрофон, тобто зняти оболочку мікрофона, яка захищає. Е, Ну, зараз я вже розумію. Зараз я, ну, можу тут спокійно говорити з вами. Та також скоро буде стрім, друзі, через може декілька днів чи вообще. Це я вже запишу. Так що, кстати, туди челик пішов, можна було б. Так, кстати, я ж забув. Так сказать, просто. Так, челик не там, бо так би він вже від. А, я забув. І улитку, і улітку треба, боже, так би я вже спалив. Я думаю, він. Іди сюди, я тебе вб'ю. Так, я нубик, я нубик. Мене будеш. Я нубик, я тебе вб'ю. Опа! Опа! <laughs> Куди тікає? Зараз реально втече. Куди? Так, слухай, мені, мені не треба. Там, я тебе не жалію. Так що сьогодні це ти мій повністю. Та куди ти втікаєш? Надоїв вже. А, ось так. Треба. <laughs> Ой, боже. Ну реально, що зі мною не так? Поясніть.
Добре, я думаю, що люди так багато не дивляться на те, що в тебе є улитка чи ні. Може, ти і зробив ребірти там, але в тебе, типу, не. Так, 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 так. Ну, думаю, можна ще знімати цей. Ого. Не, ну а вдруг ти. Ну, понятне ж дело, що є багато нубиків всякі. Ребірти. Хоча більше половина, хоча більше половина гри це нубики. А менше це я вже. Ні, ну є. Е... Ні, більше ме- менша половина. Е, двадцять п'ять відсотків. Це, мабуть, нубики. Бо ще є і е, нуб, е, наполовину бог, півбог, наполовину бог, маленький, ну, маленький бог, наполовину бог, е, сімдесят п'ять відсотків бога і сто відсотків. Е, я, я, як ви бачите, сімдесят п'ять. Я вважаю, що я сімдесят п'ять, бо мені оце не треба. Тільки от. Е, ну і спельмастер можна. Дорогі- Так, а, дивіться. Зараз ми шукаємо якогось. Ні, вообще, хоча б когось. Е, е. От я, мабуть. О, сказати. Так, я люблю Україну. Тут народився, тут хочу жити. Що, ти мене задрав. Повнення. А там біг Бог, кстати. І біг Бог. Там Бог. А цього, кстати, шелька можна було б бити, він. В воду пропади вже, я не можу бігати. Я ж нубик. Я нубик. А, а, а. Так, а... Добре. Як всі нубики. Стріляємо. Так, друзі, я е, знаю, що всі нубики. Не нубики. Та я ж не нубик. Вже давно. Так.
А я хто такий? Я Бог! О, що? А, да. Ну да. У нього ж теж вуду є. Ку- Куди тікаєш? Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш зі мною так я люблю Україну. На! На! О, вау, вау. Кстати, це сильний. Таких кричаю і прям погодується топор жорсткий. Ти що таке? Що ти таке? Друже, що ти таке? Сті- Що він таке? Що це таке, друзі? Я, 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 я передумав. Все, я передумав. Я передумав, друзі, я передумав. Хоча, мабуть, я там вмер, але нічого страшного. Не від його, ну, від його рук, але в принципі це і за був. А, ні, я не вмер! Що? Як так повезло мені? Добре. Ох. Не думав я. Не могли спалити. Ви, ви це бачите? Ви це бачите? Я це бачу. Від челіка. А вони мене бояться! Вони Новіка бояться! Ти що за. Я не поняв, ти ж. Я не зрозумів, ви що, в себе повірили? Ви в себе повірили? Я не зрозумів. А хтось мені. А ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймаєш. Просто. Ай, до них дуже. Опа, а в мене вуду є! А що ти мені зробиш? Оу, воу, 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 це така битва, знаєте, буде складна.
Добре, мені треба тікати. Так? Так, я зрозумів. Та боже, чого я туплю? Мені треба тікати. Бах. Бах. Еу. Це було якось не дуже, друзі. Добре, вибачте. Я не зміг. Добре. Всім bye-bye, з вами був Тобі NeziYt. Всім.